А ми з вами продовжуємо грати зі словами. Тож до вашої уваги гра "Назви лагідно тваринку". Для початку я тобі допоможу. Зверни увагу, кого ти бачиш на картинці. Вірно, це кролиця. А як назвати її лагідно? А лагідно ми її назвемо кроличка. Повтори. Кроличка. Продовжуємо. Це курка. А як ми її назвемо лагідно? Курочка. Повтори. Це корова. А як можна сказати лагідно? Корівонька. Повтори. Продовжуємо грати. Це коза. А як би ти назвав її лагідно? Подумай і скажи. Вірно, кізонька. Повтори. Кізонька. Сподіваюсь, ти не втомився, тож давай грати далі. Це гуска. Давай поміркуємо, як сказати лагідно. А лагідно ми скажемо гусочка. Повтори. Гусочка. Продовжуємо грати. Це кішка. Давай скажемо лагідно. Повторюй за мною. Кішечка. Так, кішечка. Гра продовжується. Це козеня. А як можна сказати лагідно? А лагідно ми скажемо козеняточко, козенятко. Повтори за мною. Козенятко. Ось ми з тобою і завершили гру. Який ти молодець! Бажаю тобі успіхів!